Вітаю! Вітаю усіх запрошених гостей, вітаю бізнес-партнерів. На сьогоднішній день велика кількість людей в пошуках основної роботи, додаткового заробітку, заробітку онлайн, і спостерігається така тенденція втрати людиною життєвої енергії за рахунок раннього старіння і раннього захворювання. Тож я рада сьогодні вас познайомлю із новим інноваційним проєктом від клубної компанії LiveGood, яка безпосередньо зможе вам закрити всі ці основні ваші питання, які стосуються здоров'я та фінансової складової. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood, і саме про цю компанію ми сьогодні з вами поговоримо, тому що це компанія, яка неймовірно швидко розвивається, вона набирає популярності. Лише за 13 місяців своєї діяльності до клубної компанії долучився перший мільйон підписників. Про цю компанію говорять і пишуть найвидавніші видавництва бізнесу, і цьому є підтвердження світовий портал з назвою Business for Home, на якому зареєстровано понад 800 найуспішніших компаній світу, в тому числі і клубна компанія LiveGood. Саме за показниками Business for Home LiveGood показує лідерські позиції, і це компанія, яка дуже надійна, яку рекомендують, якій довіряють, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини, в якої найкращий план маркетингу, яка в кінці липня 2024 року отримала найвищий рейтинг надійності за показниками 3А+. А такий рейтинг отримує лише 5% світових компаній, які вже на світовому ринку більше 15 років. Це компанія, яка за показниками моментум рангу, тобто в реальному часі, займає перше місце як швидко розвиваюча компанія. Чому все так відбувається? Справа в тому, що це компанія «Феномен», це компанія, яка здійснює революцію в комерції. Вона прийшла на десятиріччя. За прогнозами засновників, до цієї клубної компанії в період з 2028 по 2030 роки долучиться щонайменше 50 мільйонів учасників.
Чому так відбувається? Тому що засновники проаналізували світовий ринок, засновників 4 в цій клубній компанії. Я хочу наголосити, що це американська компанія, вона зареєстрована в штаті Флорида, Америки і працює виключно в правовому полі. Засновниками є 4 людини, це люди-легенди, які успішно керували і володіли найуспішнішими компаніями MLM-індустрії. На сьогоднішній день, дослідивши ринок світу, вони створили абсолютно нову модель, модель бізнесу, бізнес-партнерських відносин та модель споживання. Вони нічого такого не придумали нового, вони лише об'єднали три тренди сучасності, які дуже до вподоби людям. І це перший тренд має назву бізнеса по підписці. Цьому є підтвердження таких відомих компаній, легенд, які вже працюють понад 30 років, і всім відомий клуб з назвою Amazon. Більшість людей, звичайно, знає Amazon лише як торговий майданчик, однак це клуб, в якому налічується 200 мільйонів підписників, і кожен підписник щомісяця сплачує $15 своєї абонплати. Або це річна абонплата в розмірі $150. Таким чином люди мають свою перевагу у придбанні на полиці маркетплейсу різних товарів, ну і, звичайно, безкоштовної доставки в більшість країн світу. Клубів дуже багато, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами. Є відомий клуб з назвою Netflix, в якому налічується понад 240 тисяч учасників. Вони також сплачують від 10 до 15 доларів на місяць задля того, щоб переглядати безкоштовно нові кінострічки. Ми також являємося з вами учасниками різних клубів, і ми сплачуємо також з вами абонплату. Для прикладу, це може бути просто провайдер того чи іншого мобільного зв'язку. Ми всі користуємось мобільним телефоном, інтернетом, і ми сплачуємо абонплату. Це можуть бути і комунальні послуги, і різні нами відвідані клуби. Тож, звичайно, це все те, що подобається людям. Люди, звичайно, за це платять, тому що вони мають в цьому свою вигоду. Люди економлять сотні доларів щомісяця та тисячі доларів на рік. Ну, звичайно, це вигідно і самим клубам.
Якщо взяти той самий Amazon, засновник Джеф Безос являється однією з найбагатших людей на планеті, тому що, уявіть, 200 мільйонів підписників щомісяця сплачують свою абонплату в розмірі $15. І це не лише його єдиний прибуток. Тож LiveGood також бере за основу ведення бізнесу клубну модель, тому що вона є насправді прибутковою. Другим таким трендом сучасності, який дуже подобається людям, це маркетплейси. Іншими словами, інтернет-магазини. Люди, звичайно, виходять в інтернет, тому що таким чином вони заощаджують свій особистий час, а це дуже такий дорогий ресурс. І це дуже зручно. Люди купують все те, що їм подобається. Тож маркетплейс є не виключенням, і в клубній компанії LiveGood також є інтернет-магазин, полиці якого наповнені на сьогоднішній день продукцією wellness-індустрії, тому що це саме та основа, яка потрібна для кожної людини. Wellness-індустрії – це мається на увазі продукція здоров'я, молодості та краси. Ну, ви знаєте, пандемія, як ніхто, зробила нам підтвердження в тому, що ми, сучасні люди, живемо в такому ритмі і, на жаль, в сучасному раціоні харчування ми не маємо всіх тих достатніх вітамінів і мінералів, які б збагачували клітину нашого організму. Тож здоров'я – це одна із таких ключових важелів для людей, коли ми почуваємося енергійними, здоровими, в прекрасному настрої, тоді ми вже думаємо і про заробіток. І ось третім трендом сучасності, звичайно, є партнерська програма. Ми часто з вами також беремо участь у різних партнерських програмах, за що отримуємо кешбеки та різні бонуси. Однак клубна компанія LiveGood, вона відрізняється, тому що її партнерська програма дуже щедра. Понад 82% свого доходу засновники клубної компанії LiveGood дають у вигляді винагороди за 7 видами винагороди згідно компенсаційного плану клубу для усіх своїх підписників, які будуть створювати та розширювати саме клієнтську базу клубу. Ви уявіть собі на хвилинку, я зараз зроблю таке порівняння, Якби Джеф Безос на періоді, коли в нього було 1,5 мільйона підписників, як є сьогодні в клубній компанії LiveGood, запропонував вам співпрацю у вигляді франшизи лише за створення та розширення клієнтської бази, за рекомендацію виплачувати вам 7 видів грошової винагороди. Звичайно, цього не зробив Джеф Безос, і ми раді тому, що ця пропозиція прозвучала від наших керівників клубної компанії LiveGood Бена Глінського, Наодера Хазана та сімейної пари Лізи і Райан Гудкін. Це неймовірні люди, вони легенди в своїй індустрії, це люди, які 4 рази на тиждень виходять до своїх підписників клубу у вигляді Zoom-конференції для того, щоб познайомити нас з усіма новинами, з ростом клубу, з статусами, які досягаються кожним партнером саме за створення та розширення клієнтської бази клубу, про нові продукти, які оздоровлюють людину. Звичайно, Ліза Гудкін розповідає про те, як споживати ці продукти із своїм чоловіком Райаном Гудкін, тому що він, саме Райан, це лікар, науковець і розробник продукції клубної компанії LiveGood. Вони діляться і вчать безпосередньо кожного свого учасника про те, як потрібне нам додаткове органічне додаткове харчування для того, щоб ми почувалися добре. Чим раніше ми розпочнемо піклування про свою клітину, тим буде краще, тому що це запорука нашого сьогодення і майбутнього. Тож, звичайно, ви скажете, ну, мабуть, це як якась звичайна мережева компанія, яка передбачає просто нові продукти. Ні, хочу вас застережити, тому що в клубній компанії її перевагою і ключем є той факт, що ціна на всі продукти, які є на полиці маркетплейсу, не включають мережевої націнки. Вони майже по собівартості. І ось ця доступність, вона дає саме купувати ці продукти на постійній основі. Це є перевага номер один, а другою перевагою є якість. Це найвищої якості продукція, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США, І не лише на кінцевий продукт є сертифікати, вони є і на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Ось така перевага є для кожного учасника, і для того, щоб стати цим учасником, ви маєте зробити, для того, щоб стати учасником цього клубу, ви можете сюди попасти лише за реферальним посиланням тієї людини, яка є вже учасником даного клубу. Тому що саме за рахунок чесних бізнес-партнерських відносин клуб LiveGood не надає такої можливості, щоб ви зайшли просто в Google, загуглили цю компанію і приєдналися. Ні, тоді так не буде створюватися безпосередньо ваша особиста справа, за яку вам буде виплачуватися винагорода. Тож, я раджу всім учасникам новим, які є новим гостем, звернутися до тих людей, які вас сьогодні запросили на цю зустріч, і взяти в них реферальне посилання, за яким вам потрібно зробити, перш за все, безкоштовну реєстрацію. Для цього ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та електронну скриньку, і таким чином клубна компанія для вас надає безкоштовно здійснити тур по сайту самого клубу. Ви зможете переконатися в правдивості мною сказаних слів, дізнатися, що це клубна компанія, про документацію, реєстрацію цієї клубної компанії. Ви побачите маркетплейс, наповнений з усією продукцією, з описом того чи іншого продукту, з ціновою політикою, з реферальним посиланням саме на магазин, де ви можете потім передавати це посилання для того, щоб люди купували через ваш наповнений вже магазин всю ту продукцію, яка їм потрібна. І, звичайно, ви побачите вже готовий свій бек-офіс, в якому є статистика, бухгалтерський облік, звітність, новини клубу, сертифікати і ряд іншої корисної інформації, яка необхідна для ведення вашої власної справи. Після того, як ви все це дослідили, звичайно, людина захоче стати учасником даного клубу. І для цього ви маєте інвестувати лише $50. В цій сумі лежить дві цифри. $40 ви сплачуєте один раз і назавжди, це членство в клубній компанії LiveGood, і потім кожного місяця або на вибір ви сплачуєте по $10 своєї активності у вигляді сплати абонплати. Ми радимо, звичайно, зробити вам купівлю річної абонплати, тому що вона буде коштувати вам лише $100, і ви таким чином зможете заощадити $20. А на цих $20 ви можете купити продукт, ну, наприклад, мій улюблений ультрамагнієвий комплекс. Відомо, що ультрамагнієвий комплекс бере в 300 біохімічних реакціях людини, організму кожної людини, і ви за допомогою цього продукту позбудетесь безсонниці, судом в ногах і ряду різних причин, які можуть викликати у людини. Вартість цього продукту складає $8,95. Це близько 370 гривень за 60 капсул. А також ви можете придбати мультивітаміни для жінок, і тут 24 вітаміни та мінерала. Для жінок ще включили такий важливий мінерал, як, вибачте, вітамін, як цинк, який відіграє в жіночому організму неабияку важливу роль. Я раджу вам підписатися і, звичайно, стати учасником даного клубу. Ви знаєте, сюди люди долучаються з різних причин. Ви можете для себе закрити питання здоров'я і купувати продукти найвищої якості за доступною ціною. І ці продукти дійсно вам допоможуть в ряді прекрасних... І ці продукти вам просто допоможуть стати здоровішими, енергійними, тому що ви зможете тут нормалізувати тиск, холестерин, підтримати свою серцево-судинну систему, імунну систему як для дорослої людини, так і для дітей, тому що в клубній компанії прекрасні вітаміни для дітей у вигляді жувальних цукерок. Ви зможете знайти білки як рослинного, так і тваринного походження. Ви знайдете для шлунку, кишківника відповідно продукти і різні пробіотики, тобто на маркетплейсі ви знайдете ряд корисної продукції, яка стосується саме здоров'я. Однак я хочу зауважити, що як колись Amazon розпочинав лише з електронних книг, так і LiveGood розпочав саме із продукції для здоров'я. І з часом, за словами наших засновників, до кінця слідуючого року на полиці маркетплейсу буде понад 200 одиниць різних брендових товарів, а згодом і послуг. Ми в очікуванні послуги туризму, ми в очікуванні послуги навчання, і це буде стосуватися як криптовалюти, так і різних таких напрямків, які будуть розвивати людей. Тобто ви в цьому клубі можете оздоровитися, зробити для себе свою фінансову складову і головне бути в ком'юніті, в спільноті людей, однодумців, які близькі за вашими цінностями та пріоритетами. Ну і, звичайно, і ви можете тут, якщо ви бажаєте, якщо ви колись мріяли зайнятися власною справою, у вас є така можливість, тому що лише за $50, це така, ми називаємо франшиза, без будь-яких пакетів додаткових і витрат, які можуть бути в інших компаніях, понесені десь там в прихованих таких моментах, коли ви приходите до компанії, а потім вам додатково ще треба щось заплатити. То в клубній компанії ви сплачуєте, інвестуєте лише $50, і у вас відкривається така можливість зайнятися власною справою лише за створення та розширення клієнтської та партнерської бази клубу ви матимете можливість отримувати 7 видів грошової винагороди. Я лише зараз зупинюсь на двох для вашого прикладу, для того, щоб ви зрозуміли, які можна тут гроші заробляти. Більш детально в цифрах і слайдами ви можете познайомитись, завітавши на зустріч презентації, які відбуваються в гостинному чаті Гавриш Тім, і більш детально зрозуміти, які заробітки ви можете тут отримати. Першим видом грошової винагороди є виплата, яка називається «Швидкий старт». Це безпосередньо за залучення особисто вами нових підписників в клуб людей. І в такому випадку клуб вам виплатить 50%, а саме $25 за кожного нового учасника. Знаєте, тут не обмежена кількість людей, вами запрошених до цього клубу. Запрошуйте скільки ви можете, тому що насправді це дуже легко і це дуже приємно робити. Ми насправді людям рекомендуємо здоров'я і гроші. І це те, що потрібно людям. Тому тут створювати бізнес дуже прекрасно. А ще дуже важливо відмітити, що в клубній компанії відсутній товарообіг. Ви купуєте продукти лише тоді, коли вам вони потрібні в тій кількості, якої ви потребуєте.
Ви взагалі можете прийти в клуб, спочатку заробити тут грошей, а потім купити продукти. Однак я хочу сказати, що кожен підписник, який долучається до клубної компанії LiveGood, обов'язково для себе купує продукти, тому що всі хочуть виглядати красиво, бути здоровими, і місія компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Якщо ви амбіційна людина і ви прийшли будувати велику команду, для таких людей є дуже класний, щедрий вид винагороди, він має назву Matching Bonus. Іншими словами, це чек від чеку. І давайте я зроблю такий приклад. Допустимо, що ви запросили 10 людей в свою команду. Вони з часом почали рекомендувати іншим людям долучатися до цієї клубної компанії, і з часом вони почали заробляти $200. В такому випадку за бонусом чеку від чеку ви від клубної компанії отримаєте рівно 50% від заробітку особисто запрошеними вашими людьми. Звичайно, тут іще є додаткові бонуси від запрошення інших людей. Все це ви можете дізнатися, коли завітаєте до нас в гостинний чат Гавриш, і на презентації зі слайдами і цифрами буде роз'яснення з приводу цього заробітку. Я лише хочу сказати одне: ми завжди з вами, ми ком'юніті, ті люди, бізнес-партнери клубної компанії LiveGood, які зацікавлені вам допомогти розібратися із вашими запитаннями, які у вас виникають як новачка. Не бійтеся робити перших кроків, не пропускайте такої можливості долучитися до клубної компанії LiveGood, тому що це лише початок. Засновники на сьогоднішній день працюють над тим, щоб ось-ось вже запустити ще один такий важіль, як реклама, і це буде дуже класні такі інструменти, які допоможуть нам розвивати свою власну справу з клубною компанією LiveGood. Я дякую вам за цю зустріч. Якщо у вас виникли якісь запитання, задавайте мені, я обов'язково вам дам зворотній зв'язок. І дякую за те, що ви прийшли на мою зустріч.
Жанночка, я тобі дуже вдячна за прекрасну зустріч, повноцінну, правильну, якісну, енергійну інформацію щодо компанії LiveGood. Все правильно. Сьогодні треба бути сміливим, прийняти для себе цю компанію LiveGood, Багато людей не сприймають її тільки через те, що LiveGood – це першопрохідець, розумієш? Нові правила ведення бізнесу, бізнес-модель, яка підходить абсолютно всім і кожному. Такого не було раніше. Ми завжди звикли, що десь нас хтось хоче обдурити, десь щось хтось не домовляє до кінця. Мабуть, після реєстрації відкриються якісь карти. І мені що подобається, що ми на старті говоримо про все так, як є. Ти професіонал, ти експерт, ти лідер компанії LiveGood, і я тобі бажаю успіху. Продовжуй ось такі ефіри, вони надзвичайно дуже цікаво було слухати. Я обов'язково ефіром цим поділюся в своїх соціальних мережах, тому що він дійсно дуже класний. Дякую тобі величезне і хочеться бачити тебе частіше.
Дякую.
Також хочу додати і підтвердити, Жанна, вітаю тебе з такою прекрасною презентацією, і дійсно хочеться бачити тебе частіше в онлайні.
Хочу подякувати.
Не тільки в запису на YouTube, а саме в прямих ефірах. І ти готовий спікер, ти дійсно просто потребуєш більш частішого виходу в ефір. Вітаю тебе.
Хочу сказати, Ксенія.
Дякую, Рая. Я хочу акцентувати увагу на тому, що саме Рая запросила мене до клубної компанії LiveGood. А хочу ще подякувати великій команді Гавриш Тім і на чолі Валентини Миколаївни, звичайно, Марини Безугли. Це люди, приклади, тому що я була вільним слухачем довгий час. Насправді треба робити дії, все з часом будуть і прямі ефіри. Це така робота, над якою треба трошечки попрацювати. Дякую за вашу підтримку. Для мене це дуже, дуже важливо.
Жанночка, ще я хочу сказати, Ксенія Шагун переслухала вашу презентацію, дуже сподобалося, от просто дуже сподобалося. І, знаєте, я слухала і думаю, все, це я цю презентацію обов'язково переслухаю ще раз. І там мені дуже сподобалися деякі моменти, які я хочу використати в своїй презентації. <laughs> Є що у вас взяти. Дуже чудово. Я вас вітаю.
Щиро вам дякую.
Всім доброго дня. Всім доброго дня. Жанна, я тебе вітаю. Дуже класнючий ефір. Знаєш, мені дуже приємно спостерігати за ростом партнерів наших. І ти от одна з них, людина, яка не зупинилася, людина, яка переборює всі свої страхи. Там вже, напевно, страхів в тебе й немає. Я просто пам'ятаю твої перші виступи, да?
твої сльози в ефірі. І коли люди вже сьогодні тебе слухають, їм здається, що так завжди було, хто не бачив твоїх перших виступів. Але, власне, Жанна один із тих прикладів, людина, яка себе робить кожного дня, тому що вона не зупинилася, не то, що, знаєте, один раз зробила, другий і закінчила. Вона росте кожного дня, вона стає впевненішою, кожного разу вона стає професійною, презентації твої неймовірно класні, професійні, все так коротко, чітко, по-діловому. Мені дуже сподобалося, Жан, робиться частіше і ділися, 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 тому що ти маєш чим ділитися. Ну, і на тебе дуже приємно дивитися, не тільки слухати, а ще й дивитись, тому що ти дуже красива, камера тебе любить, тому в тебе є абсолютно всі дані для того, щоб бути дуже і дуже успішною в цьому бізнесі і допомогти своїм прикладом багатьом людям. Просто розказуй свою історію, просто ділися цим, Жаночка. Дуже дякую тобі.
Ну, за малим не розчулилася, тримаюся, звичайно, не хочеться вже зі сльозами бути в ефірі. Я вам дякую, от сердечно дякую і за вашу підтримку, і за цю можливість бути в рядах спікера. Я думаю, що з часом ми просто тут будемо віщати на цілі, цілі країни для того, щоб нас знали і про нас знали і долучалися саме до наших команд.
Ну що, друзі, всім дякуємо і чекаємо вас в 15:00. У нас буде теж дуже цікавий виступ і буде потрібна наша команда підтримка, тому що це будуть ефір двох людей. Лариса Поліщук і її сестричка Люда Коробко, яка вперше буде на нашому ефірі. Тому я чекаю такий цікавий ефір і давайте підтримаємо наших колег, наших партнерів. Чекаємо вас в 15:00.